Накипіло з Володимиром Носковим.
А, друзі, те, що ми з вами пройшли більш-менш, в принципі, спокійно дні пам'яті і перемоги, нам не дозволяє а, здумати, що, <laughs> як то кажуть, всі розмови закінчені про це. Навпаки, треба дуже багато говорити про проблеми, якраз які виникають, ну, наприклад, тут із меморіалами. Меморіал полеглим у Другій світовій війні, що в лісопарку, і досі з написами російською мовою, котрі возвеличують подвиг радянського солдата. Про це у соціальних мережах написав очільник громадської організації «Деколонізація України» Вадим Поздняков. Йдеться про викорбовані слова на гранитній плиті, плиті, що розміщується біля вічного вогню: «Бессмертные подвиги ваши и слава ваша». І от якраз активісти а, вважають, що а, його наявність, власне, цього напису у сучасному Харкові є неприйнятною та такою, що суперечить процесам деколонізації та а, зневажає пам'ять тих, хто потерпає від а, російських обстрілів. Далі поговоримо про переосмислення пам'ятних просторів, що створювалися за часів Радянського Союзу. І на зв'язку зі студією вже з нами народний депутат України, колишній директор Інституту української національної пам'яті, один із ініціаторів і, власне, не тільки законодавства, а й процесу декомунізації в Україні, а невдовзі і деколонізації топонімів, історик Володимир В'ятрович. Пане Володимире, дякую, що долучаєтесь до нас. Доброго ранку.
Доброго ранку.
І також з нами голова громадської організації «Деколонізація Україна» Вадим Поздняков. Це він якраз написав у Фейсбуці і в Telegram. Та, Вадиме?
Доброго ранку.
Так, давай так, ми почнемо розмову для того, щоб пан Володимир і я, і наші всі слухачі і слухачки зрозуміли вашу аргументацію. Будь ласка, опишіть ситуацію, яку ви вбачаєте на меморіалі для вас, ну, точно негідною.
Ну, якщо подивитися взагалі весь меморіал, там не один лише цей напис, там ми продивилися взагалі весь меморіал слави, там десятки і десятки написів російською мовою, дуже багато написів, які славять Червону армію, радянських солдатів тощо. Тобто там загалом робота щодо, щодо оновлення меморіалу все ж таки має провестися. Тобто десь написи треба українізувати, де, деякі доведеться прибрати або які, якісь уже нові зробити. Там роботи ще доволі багато, як виявилось. Тобто це питання не в одному написі. Якщо пройтися по всьому харківському меморіалу слави, там треба це все профіксувати і продумати, що має бути натомість. Тобто ситуація там така, що він практично повністю оформлений російською мовою, там необхідно його українізувати, скажімо так, а і декомунізувати в деяких моментах.
Отже, меморіал слави, нагадаю нашим слухачам, було відкрито тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року. Він розташовується на, якраз на північній а, околиці Харкова в лісопарку. І на цьому місці під час війни а, проходили масові розстріли. Тут загинули євреї, радянські а, патріоти, і це вже читаю опис цього а, меморіалу, так? Е, значить, підлітки, е, партизани і військовополонені. Пане Володимире, от е, я причеплюсь зараз до слів е, Вадима. Він каже, що треба деукраїнізувати, да? Тобто е, треба змінювати простір. Е, а взагалі є така практика? Я був у Німеччині, і нам показували німецькі меморіальні цвинтари. Я більш ніж переконаний, що і ви їх бачили, та? І нам розповідали, що це така е, стала історія, і ніхто нічого не рухає.
Ну, я не думаю, що нам варто порівнювати себе з Німеччиною, зважаючи на те, що в нас е, всі ці е, ну, це ж не тільки про минуле, це про сьогодення. Тобто це зброя в руках Російської Федерації, яка намагається цими інструментами е, совєтської колишньої пропаганди, сучасної російської, їх же важко розділити, мобілізувати на боротьбу проти України. Тому, безперечно, що я абсолютно згоден з Вадимом, що має відбутися е, декомунізація, деколонізація, українізація цих е, е, такого роду меморіалів. Тому що, крім всього іншого, якщо говорити про історію, а не, а не, а не про політику, ну, ми маємо розуміти, що нам важливо підкреслювати і е, особливо український погляд на Другу світову війну, особливо українську роль в Другій світовій війні, в тому числі в перемозі над нацизмом. Якщо це все буде робитися по-совєтськи, якщо це все буде робитися російською мовою, якщо це все буде робитися в рамках тих всіх совєтських наративів, то, на жаль, ми будемо лише посилювати сучасні російські наративи, які говорять про монополію Росії на перемогу над нацизмом, яка потрібна Росії для того, щоб заховати нинішні злочини. Тобто ми свідомо чи несвідомо будемо підігрувати тому. Тому я абсолютно підтримую е, такого роду ініціативи, тому, власне, вже здається, два роки тому, зареєстрував законопроект, який передбачає обов'язковість і неминучість, власне, позбавлення від якихось, якоїсь совєтської символіки на так, такого роду меморіалах, переклад є текстів на українську мову, тобто виключно українською мовою, врешті-решт позбавлення від цього совєтського конструкту Велика Вітчизняна війна і його хронологію сорок перший сорок п'ятий.
Та, та, там дуже багато такого, Велика Вітчизняна війна, та, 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 та.
Ну, сорок перший сорок п'ятий, тобто, на, на, на жаль, законопроект, ну, майже два роки пролежав в парламенті, не рухаючись, ну, очевидно, тому що е, його автор Володимир В'ятрович, і, і, і це, ну, для багатьох керівництва парламенту червоний сигнал не ухвалювати такого роду речі, але е, я сподіваюся, що ми зможемо зробити це дещо обхідним маневром. Зараз зареєстрований інший законопроект, де я є співавтором, але не, не головним автором, закон про Законопроект про засади державної політики національної пам'яті, і в цей проект вмонтована, власне, та частина, яка передбачає зміну цих меморіалів. Зараз ми спостерігаємо, що в окремих місцевостях це відбувається стихійно, це добре, що це відбувається, ну, врешті-решт,
Ну, це переважно якраз на заході України. Я от зараз мешкаю, так сталося, у Львові, та, і тут деексгумація радянських військових, багато зараз таких почалося процесів.
не тільки, не тільки я... Не, не, не тільки, не тільки на, на Заході. Я хочу відзначити в Києві оцей центральний меморіал нарешті позначений цифрами тридцять дев'ять сорок п'ять, а не сорок один сорок п'ять. Це важливо. От, але, як і будь-яка ініціатива, для того, щоб вона була підхоплена і все загально, очевидно, що вона потребує певної законодавчої рамки. Я сподіваюся, що це станеться.
А, так, добре, а я так розумію, там іще багато символіки, Вадиме, правильно я е, с-, кажу? Окрім, е, окрім написів російською мовою, іще залишається символіка. Чи символіку прибрали?
Символіку прибрали, і там не так багато було, там якраз таки написи про радянську батьківщину, Велику Вітчизняну, то що я мав це на увазі.
Так, а сорок, сорок, сорок перший, сорок п'ятий, про те, що казав пан Володимир, залишається?
Тобто ось подібні. Аналогічно, та, залишається, звісно.
Що ви зробили? Ви направили звернення вже до міського голови.
Та, та, ми зафіксували всі на, на фото всі російську мову на меморіалі, сорок перші роки, все, все це, що там є. І направили звернення на адресу на ім'я Харківського міського голови з проханням розглянути питання все ж таки демонтажу, часткового демонтажу українізації цього меморіалу. Тобто, сподіваємось, все ж таки, що буде е, ухвалено подібне рішення і...
А скажіть, будь ласка, коли ви направили це звернення?
Та десь в п'ятницю, якщо не збираю, ну, дев'ятого травня ми її надіслали, я не пам'ятаю, це яке вже число було, дев'ятого травня було надіслано.
А ви розумієте, що від міської влади може бути певною мірою опір, тому що для них тема перемоги, для Ігоря Терехова, зокрема, ветерани, вона явля-, є такою досить чутливою. І готові до цього?
Цілком можливо, хоча хочу наголосити, що перед минулими, перед минулими травневими так званими святами, як раніше називали, було демонтовано частину символіки, якраз таки деякі написи з меморіалу після нашого звернення до Терехова.
Так.
Не впевнений, що цього разу це подіє, але минулого року, ну, частково було демонтовано символіку. Тобто, можливо, цього року все ж таки вийде українізувати цей меморіал. В будь-якому разі з ним треба вже щось робити. І якраз таки е, саме для цього нам потрібен, е, потрібне законне унормування цього всього, аби ми могли вимагати згідно чинного законодавства це все демонтувати, українізувати, змінити. Бо якщо закон, скажімо так, не вимагає цього, то дуже багато громад цього робити не будуть. Ну окей, може Терехов і зробить, але у нас є не тільки Харків, навіть візьмемо Харківщину, там ми от підемо в якийсь Покотилівку, Бабаї, Чугуїв, Зміїв. В Зміїві, до речі, дуже багато різної радянської символіки і написів на меморіалі. Ми підемо в якийсь Пісочин, Люботин тощо. І там вже будуть відмови залізобетонні, скоріш за все.
А маршала Конєва висота, там що?
<clears throat> До речі, її перейменували.
Ага, тепер як називається, я, бачите, не простежив за цим.
У двадцять третьому році. Я не, не пам'ятаю назву, чесно, так само.
Угу.
Там якийсь національний меморіальний військовий комплекс, не пам'ятаю, яка там назва.
Тобто там все-таки зміни відбуваються, так, на тому комплексі?
Та, та, в двадцять третьому році перейменували висоту, о, Конєва самого не прибрали звідти, але висоту перейменували. Я сам дізнався про це в двадцять четвертому, і коли ми опублікували, всіми, всіми ЗМІ якраз і розійшлося, бо ніхто не знав, що вона перейменована вже як рік. Тобто вона перейменована вже тривалий час, і ми якраз думали ініціювати це, а потім пішли по документах і дізналися, що її вже перейменовано.
Угу. Пане Володимире, ну так вже склалося. Я з радянського дитинства, мене хлопчиком водили, <laughs> не, не тільки мене, а й моїх однокласників теж, значить, на братські могили, на меморіали, до шпиталів. Ми там читали Рождественського, «Ніхто не забыт, ніщо не забыто». Це вже зараз я замислююся про те, що е, ці меморіали не були покликані вшанувати пам'ять конкретної людини. Вони настільки все обезіменювали, так, якщо так можна сказати. Ну, а як ми можемо на це тепер вплинути? А чи варто втручатися у це і їх зробити більш людяними, щоб поважалося і згадувалося кожне ім'я полеглого українця, українки у Другій світовій війні?
Безперечно, варто, тому що це, напевно, одна з наших дуже важливих різниць від росіян.
Тобто російська культура пам'яті, вона якраз це все обезличує, російська культура пам'яті це все перетворює в єдиний совєтський чи тепер російський народ. От, і неважливо, хто там насправді похований, люди, люди, люди ніщо.
Людина є людина, та, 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 та.
Оце. Для них людина ніщо, так як було і під час бойових дій, так і, і очевидно, після, після загибелі. Ну і бачимо, ця традиція зберігається. От м'ясні штурми сорок третього чи м'ясні штурми дві тисячі двадцять третього, очевидно, не, не, не дуже між собою відрізняються.
Так, ми, ми зараз про Вовчанськ якраз розповідали. Та, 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 розбитий, та.
От, так от, це одна з наших, напевно, ключових різниць має бути, в тому числі в пам'яті до Другої світової війни. Тому нам треба знайти в собі сили для того, щоб все-таки проводити це. Дуже добре би було, якби місцеві громади самостійно проводили таку українізацію цих меморіалів. Але я прекрасно розумію, що в окремих випадках, ну, потрібен буде поштовх у вигляді законодавчої бази. До речі, як людина, яка багато контактує з цими людьми, які займаються питаннями, в тому числі поховань, перепоховань, в тому числі Другої світової війни, неодноразово чув від тих людей, які проводять справді там розкопки, що е, насправді в всіх цих братських могилах е, дуже часто не е, при перепохованні або порожні, або не співпадає кількість померлих, або потім, коли перевіряють по документах, прізвища взагалі не співпадають.
Порожні, та.
Тобто, насправді, це ніщо не забито, це повна фальшивка, яка, якою прикривали абсолютно байдужість до того, хто справді похований, скільки людей поховано, які прізвища цих людей, які долі цих людей. І це, ну, на жаль, те, що ми успадкували від Совєтського Союзу, це, і це те, що треба однозначно пересмислювати. Так, нам треба згадувати тих українців, які загинули в роки Другої світової війни, але треба робити це по-українськи, по, по українських традиціях. Я тішуся, що, в принципі, вже багато зроблено, що все-таки ми...
Тобто тоді треба, можливо, і навіть працювати у просторах цих пам'ятних і над українською символікою. Ви ж пам'ятаєте, теж були ініціатором тих самих а, червоних маків, та, а, ну, у нас, в принципі, не тільки маки є, та, та.
Абсолютно, абсолютно. До речі, до, до речі, Ми, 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 ми ініціатор червоних маків, але я не, не, не втомлююсь всім нагадувати, що червоний мак як символ пам'яті походить з Харкова. Саме харківський дизайнер Сергій Мішакін розробив його в дві тисячі чотирнадцятому році, так що, так що це Made in Харків, це важливо для, для вас підкреслити. Загалом, загалом впевнений, що нам потрібен навіть якийсь сучасний меморіал, присвячений українцям до роки Другої світової війни. Я розумію, що зараз може не до того, тому що зараз ця війна триває, що зараз нам важливо вшановувати і, і загиблих вояків в, в цій війні, але тим не менше, ну це не, неправильно, знаєте, що в нас немає жодного нормального сучасного меморіалу, присвяченого Другій світовій війні, виключно совєтські, які в кращому випадку трошки перероблені. Тому я, між іншим, не підтримую ідеї, яка Останній рік обговорюється перейменувати чи переформатувати взагалі музей історії України в Другій світовій війні на музей війни загалом. Я впевнений, що
Та-та-та. Таке враження, що хочуть все докупи змішати, та, пане Володимире?
Ну, от, власне, я впевнений, що Друга світова війна, ну, вона залишиться в будь-якому випадку в світовій історії однією з найбільш значимих подій. Якщо ми не зафіксуємо навіть тут, в Україні, в Києві, е, український погляд на цю Другу світову війну, а це неймовірно важливо для того, щоб пояснити світові, зокрема, і причини цієї війни, ну, це буде дуже погано. Тобто, якщо ми, якщо ми не будемо показувати особливий український досвід в, в Другій світовій війні, це буде дуже погано, а, а він потрібен для розуміння того, що відбувається зараз.
Угу. А як ви догадаєте, от ви сказали <laughs> одне, що, е, можливо, В'ятрович прізвище дратує, та, а я ще думаю, чи не може стати, ну, от як е, церква московська, так і питання е, пам'яті, меморіалів теж розмінною монетою у ймовірних перемовинах е, між е, там, Росією, Америкою, Україною. От вас це не лякає?
Звичайно, що лякає. Я безперечно розумію, що е, це те, чого прагнутиме Росія. От е, вчора чи передвчора, там, як, як завжди серед ночі, як кожна нечисть, Путін е, оголосив про те, що він бажає повернутися до стамбульського формату, і причому мова йшла не просто про місце перемовин, мова йшла про ті перемовини, які мали місце в двадцять другому році, де чітко йшлося про...
Та, для нього це символізм, навіть повернутися в Стамбул, та-та-та.
Так, але там чітко йшлося про питання, які стосувалися національної ідентичності, там чітко йшлося про мову, там чітко йшлося про історію. Тобто, от ключові для Путіна болючі теми армія, армія, мова, віра, тобто це те, що він буде атакувати, і це те, що ми маємо захищати, насправді, в тому числі на цих перемовинах.
Скрепи.
І чому мене це дещо бентежить, тому що, ну, на жаль, ну, треба розуміти, що ми маємо той самий парламент, який обрався під гаслами «Какая разниця» в дві тисячі дев'ятнадцятому році. І попри те, що зовнішня ситуація дуже змінилася, українське суспільство дуже змінилося, і під тиском українського суспільства навіть цей парламент ухвалив низку дуже важливих навіть в цій темі законів, в тому числі закон про деколонізацію. Але, ну, я не відкидаю того, що під якимось, знову-таки, тиском, коли раптом зміниться е, е, ставлення до цієї теми керівництва держави, цей парламент знову буде готовий на якісь неприйняті компроміси в цих питаннях. Ну, очевидно, що нам знову тоді доведеться протестувати, відстоювати, не допускати цього.
А скажіть, будь ласка, от у «Слузі народу» та у політичної партії, та у фракції, є люди, з ким про це можна комунікувати? Та сама Євгенія Кравчук або Потураєв Микита.
Безперечно. Безперечно.
От з ким можна, кого можна переконувати?
Безперечно. От, от двоє названих вами особи – це ті люди, які абсолютно розуміють важливість цієї теми. І, і Микита Потураєв, як голова нашого комітету, і е, Євгенія Кравчук, як його е, замісниця. Е, в принципі, в нас в комітеті абсолютно приязна атмосфера в питаннях національної ідентичності. Ну, десь е, З двадцять другого року так точно є консенсус. Але ми маємо розуміти...
Але ж у нас, та, у нас головний офіс президента.
І маємо розуміти, що в тому ж парламенті, ну, досі залишається Максим Бужанський, досі за, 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 залишається, який от дев'ятого травня всіх привітав братце з Днем Побєди в Великій Отечественній війні. Ну, очевидно, де в нього братце.
Мгм.
От, досі залишається пан Гетьманцев, який в двадцять першому році з, з трибуни теж всіх вітав з Днем Побєди. Тобто там в цій великій фракції кілька десятків відвертої вати людей, тобто які, які очевидно, будуть готові навіть, ну, відстоювати це все.
Що зараз можна робити?
Тому
Треба підключати, посилювати громадські інституції, громадські організації, щоб з усіх боків пояснювали, е, надсилали звернення, штурмували те, що називається.
безперечно, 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 і те, що робить Вадим, звертаючи на це увагу, це великий крок. Безперечно, це все треба інформаційно обставляти і показувати владі, що, ну, це, власне, є та червона лінія, за яку не можна заступати. Тобто я багато критикую цю владу, в неї дуже багато хиб, але один плюс все-таки, принаймні дотепер проявлявся, це, ну, якщо вони чують дуже чітку позицію громадськості, вони бояться заступати за червоні лінії. Тому якщо буде голосно звучати якісь вимоги, що категорично не можна е, перетворити в розмінну монету якісь питання національної ідентичності, я думаю, що вони не ризикнуть це зробити.
Ну, мені навіть складно уявити, скільки у нас по всій Україні могил невідомому солдату із цією символікою, меморіальних комплексів, всяких там алей пам'яті. А, Вадиме, я от відчуваю, що вам доведеться порахувати, як колись ви рахували там Сталінів, Ленінів, Карла Марксів і, і інших, інших, інших радянських е, вождів.
Так, цілком можливо, що цим доведеться вже займатися найближчими роками. І найцікавіше, що якщо брати різноманітні реєстри Мінкульту щодо пам'яток, дуже часто вони не співпадають з реальною кількістю цих всіх поховань, цих всіх братських могил, пам'ятників радянському солдату тощо, тому що їх дуже часто виявляється навіть дуже багато яких немає на обліку. Тобто це дійсно треба... Ми на початку повномасштабного вторгнення якраз робили такий облік по західних регіонах, розсилаючи звернення до, до органів місцевого самоврядування з проханням надати всі місця пам'яті учасників Другої світової війни з фотофіксацією. Так я скажу, що дуже багато об'єктів, які нам сфотографували і надали фотофіксацію, їх не було в жодних реєстрах Мінкульту умовних. Тобто дуже багато різноманітної цікавої символіки познаходилось. На жаль, на це зараз такого фізичного ресурсу немає, тому що дійсно їх тисячі, тисячі і тисячі. Але я думаю, що, скоріш за все, все ж таки вже цього року Ми почнемо цей величезний облік, тому що це дійсно треба комунікувати з громадами, тому що дійсно...
Пане Володимире, а що з реєстрами Мінкульту? А, я правильно розумію, що якраз і може тут бути загвоздка теж чергова. Значить, місто буде кивати головою, а ми не ухвалюємо це рішення, це рішення тільки Мінкульту, а Мінкульт там буде з'ясовувати оцю всю бюрократію.
Ні, Міністерство культури володіє виключно реєстром культур національного реєстром пам'яток культури національного значення. Тобто це дуже невелика кількість пам'яток по, порівняно по всій Україні, і це точно не якісь звичайні там сільські пам'ятники, які абсолютно типові, там гіпсові і так далі. Тому точно Міністерство культури не має такої інформації. Можливо, таку інформацію могли би зібрати по лінії культури через департаменти культури, обласних адміністрацій і так далі. То, в принципі, ну, держава тим і відрізняється, що вона має певну інфраструктуру, яка дозволяє збирати потрібну інформацію. Тобто, в принципі, за сприяння Міністерства культури таку інформацію можна зібрати досить швидко, на, на відміну від тих зусиль, які потребуватимуть для, не знаю, там, ініціативи Вадима чи якоїсь іншої громадської ініціативи. Тому що, ще раз, Міністерство культури координує роботу різного роду департаментів, відділів культури там до рівня об'єднаних територіальних громад. Тобто, в принципі,
А ви ще не писали запити, пане Володимире, щоб з'ясувати?
ні, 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 я, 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 я такого звернення не, не, не робив. Я думаю, що, що це буде мати краще, це буде мати великий сенс після ухвалення, власне, цього закону, який, я сподіваюся, який буде ухвалено про засади політики пам'яті, в якому буде, власне, положення, яке стосується пам'яток, пов'язаних з Другою світовою війною. Тоді, власне, на виконання цього закону, безперечно, треба буде вже мати якусь наративну інформацію. Як спрацює Мінкульт? Ну, побачимо. Насправді, е- важко поки що з Мінкультом. Я знаю це по питаннях деколонізації, де дуже бракує нормально зібраної, обробленої інформації. Ну, біда загалом на зараз з державною службою. І Мінкульт просто на, ну, можливо, через те, що я більше з ним співпрацюю, я просто бачу, яка там кадрова проблема. Там бракує людей, там бракує фахівців, які розуміються на тому, що, що і як робити.
Законодавство, так, так, так.
Знаєте, попри те, що у нас говорять про величезні чиновницькі зарплати, там вони мізерні насправді, і люди не хочуть туди йти, відповідальність велика, грошей, грошей нема, поваги в суспільстві не, не, немає, тому, тому, в принципі, це інструмент такий трошки, ну, підтуплений, якщо відверто.
Я от хочу ще раз, щоб ми і ви, і, і Вадим ще раз наголосили, що в жодному разі не йдеться про а, прибрання чи знищення, якщо хтось там подумає, а, могил невідомому солдату чи меморіальних комплексів, а йдеться про, ну, як сказати, переформатування, про...
Я, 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 я навпаки впевнений, що саме те, що якщо ці пам'ятники далі будуть носіями там совєтської символіки, російських наративів і так далі, то це, це їх наражатиме на якісь стихійні акції, стихійні протести, не знаю, там стихійні...
Так. Там безсмертного полку умовного, та-та-та.
Або, або стихійні бажання демонтувати це. Тобто, якщо ми їх українізуємо, скажімо так, якщо ми зробимо ці пам'ятники українськими, такими, що, що, що українською мовою, українськими символами вшановують загиблих в Другій світовій війні, ну, я впевнений, що рука не підніметься нікого.
Та. Пане Вадиме, погоджуєтеся, та?
Так, звісно. Тобто на деяких символ... на деяких меморіалах там доведеться прибрати значну частину символіки, десь щось змінити, але в будь-якому разі так, вони в будь-якому разі залишаться. Це прізвище загиблих дуже часто односельців. Тому тут питання в тому, що дуже <laughs> в деяких моментах доведеться ще й виготовляти українські, україномовні плити. Я навіть більше скажу, що прізвища солдат, які родом з того чи іншого села, написані російською мовою на меморіалах навіть на Буковині, навіть на Волині. Тобто, і це якраз таки навпаки буде вшануванням пам'яті загиблих мешканців того чи іншого села до Другої світової війни. Тому, звісно, що все це буде лишатися.
Ви знаєте, тим паче, дивлячись, як реагують деякі, я не кажу всі, та, але велика частина тих ветеранів, які ще там живі, їм вже більше дев'яноста років, та які дивляться на цю війну, то їм якраз абсолютно неприйнятна а, агресія а, Росії, тої країни, з якою, можливо, вони мали теплі стосунки колись, воюва-, за яку воювали, там, чи ще щось таке. І про це теж треба пам'ятати, і пам'ятати, і шанувати один одного, шанувати не тільки сьогоднішніх, а й тих, хто поліг давно, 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 давно. Дякую дуже. Володимир В'ятрович, народний депутат України, Вадим Поздняков, представник громадської організації «Деколонізація України», були у етері Радіо Накипіло, і ми говорили, що можна зробити із меморіальними комплексами, присвячених полеглим у Другій світовій війні, щоб вони стали і за духом українськими. Це дуже важливо. А, друзі, я з вами зустрінуся о чотирнадцятій, а зараз після музики ви слухаєте новини, подкасти, ну і до зустрічі.